Ну що ж, пролунав стартовий свисток. Ми знайомимо вас зі складом: Гоцул Назар, номер 6 Факас Віталій та 12 номер Фик Денис. Також восьмий номер. І зараз перший гострий момент уже по-справжньому і змушені ось так. На відбій грають ліцеїсти в цьому епізоді. Атака продовжується. Тим не менш, зараз хороше закидання може бути небезпечно. Вихід віч-навіч практично, але з ударом не склало зараз у 10-го номера. Падіння в штрафному майданчику, але все в межах правил. Гравці ліцею відбуваються. Ще один удар на цей раз дальній удар. Саме футболісти в зелених формах зараз з м'ячем. Бицак. Бицак, довга передача вперед, в боротьбу. Тут може бути гостро. Удар по воротах, але ось удар. І Павло Ярмохін м'яч забирає. Дає навісну передачу. Може бути небезпечно. Максим Кулик на виході. Атака продовжується. Удар заблокований. Ще один удар. Максим Кулик на газоні. І ліцей Вікторія забиває зараз. Тимчук м'яч втрачає зараз. Це Вікторія дуже швидко цей епізод можна пробивати. Удар по воротах і м'яч іде. Филипчук повинен тут надійно відпрацювати. Так і трапляється, але м'яч зрештою опиняється у 22-го номера. Яцюк завдає удар по воротах і Павло Ярмохін не дозволяє зараз опонентам перетнути центральну лінію. Притискає максимально до воріт. Передача на Яцюка. Яцюк завдавав удару, але до кінця. Владислав Бицак, якщо я не помиляюсь, виконує кутовий удар, низом прострілює. Можна пробивати. Удар по воротах. І як же Павло Ярмохін рятує свою команду. Ліцею Вікторія. Подача Бицака. Удар головою. Павло Ярмохін м'яч забирає до рук. Друзі, нас очікують завершальні дуже цікаві хвилини. Падає Віталій Король, друзі, це пенальті. Вже розбігається Залуцький. Пробиває, і Павло Ярмохін не дістає м'яч з кута воріт. Дуже здорово пробиває. Вікторія тут обережно потрібно грати захисникам Прикарпаття. Удар по воротах. Чи то пак навісна передача, атака продовжується. Кіченко повертає м'яч штрафний майданчик, удар через себе. Яворський. Яворський, довга передача вперед. Филипчук на виході. Можна пробивати. Удар по воротах. І Павло Ярмохін витягує. Витягує цей доволі непростий удар. Ближня стійка. Удар. Дуже багато дрібно. Ой-ой-ой-ой. Друзі, у нас друге пенальті. У нас другий пенальті за гру рукою. Розбігається Владислав. Пробиває і знов переграє. Знов переграє кіпера ліцею Вікторія. Рахунок у нас, друзі, стає 2-1. Залуцький. Удар. Павло Ярмохін не одразу. Але м'яч забирає до рук все ж таки голкіпер ліцею Вікторія. Намагатиметься вантажити м'яч у штрафний майданчик суперника. Вже подача. Удар головою і третій м'яч опиняється в сітці воріт ліцею Вікторія. Ну просто слідкуємо за розвитком подій на полі. Удар Адріана Рижка, але Максим Кулик готується ввести м'яч в гру.
На цьому лунає фінальний свисток нашого поєдинку, друзі.